Доброго вечора, пані та панове. У нас тут відбувається повернення Будулая. Я не знаю, що сказати на своє виправдання. Ну, причина моїх пропусків була поважна. Я вам колись її розкажу, коли в цій історії буде поставлена красива жирна крапочка. Це вже скоро, не переживайте. Я пофарбувалась в свій колір і підрізала каре, хто не бачив. Ну що, поговоримо про записки Кирпатого Мефістофеля. Коротше, я читала цю книжку давно і давно вже хотіла зробити на неї філософський розбір. І я позабувала половину імен персонажів, довелося їх гуглити, але я не забула суть. Часто в книжках ви можете читати якесь типу слово від інших авторів, яке має вам допомогти зрозуміти книжку краще. Там було, по-моєму, що-то від е, Агеєвої чи якогось іншого. Така дурня була написана, чесне слово. Що те про те, о, чому його називають Кирпатим Мефістофелем. Це не те питання, яке ставить ця книжка. Щось про фемінізм, ну, там не про фемінізм. Я розкажу, про що там. Але ви, коли читаєте твір, ви маєте собі в кінці ставити питання, що я тільки що прочитала, про що була ця історія. І в фільмах, і в серіалах, в усьому. Для того, щоб зрозуміти, що хотів сказати автор. І так, я вважаю роботу Винниченка «Записки Кирпатого Мефістофеля» філософським твором. Це не той філософський твір, як у Лесі Українки, наприклад, «Лісова пісня», де є архетипічні образи, де все побудовано на метафорах, і все таке міфічне. Ні. Але е, цей роман, він про деконструкцію моралі. Оцініть, до речі, я знаю, що я провинилася для вас. Сьогодні красиву сорочечку одягла. Так, відхилилась від теми. Ви знаєте цього автора ще по твору про Федька Халамидника. І якщо ви звернете увагу на цей твір, по-моєму, всі його в дитинстві читали, бо там теж ставляться питання до моралі, що є правильним. Але там більш такий простий твір для дітей, тому ми його раніше і вчимо, тому що мораль там цілком зрозуміла. Я, розумієте, я досі роблю своє польове дослідження тези, що вся українська література про страждання. Поки що я не знайшла жодного твору. І от записки Кирпатого Мефістофеля ще один твір, який не про страждання. Головного героя називають Кирпатим Мефістофелем, тому що в нього, типу, ніс, який запам'ятовується, якийсь виразний ніс, а Мефістофель, тому що він відомий як безпринципна людина, яка, типу, робить дуже багато таких темних ділішек, яка любить маніпулювати, яка любить використовувати інших людей. Але оповідь ведеться від його імені, і ми трошки залізаємо йому в голову, і ми розуміємо, що насправді не такий ж він і безчувственна скотина.
В нього є переживання, він з деяких речей замислюється, але він не завжди приходить до правильних логічних висновків, тому що він не завжди розуміє, як в якій ситуації зробити правильно. Деякі свої, типу, скажімо так, мефістофільські дії він виправдовує тим, що він вважає, що в цій ситуації це не так вже й важливо. Але, врешті-решт, в нього є переживання, він здатен до емпатії. Тобто це у нас портрет типової людини, в якої розмиті цінності. Таких дуже багато. Тобто, з одного боку, в нього є якесь відчуття правильного, тому він робить також добрі речі, і нам здається, о Боже, це же суперечить його натурі Мефістофеля. Це вам не чувак з міста, Степан ж його звали, да? Ну, взагалі безпринципна скотина, яка робить тільки те, що, ну, от, для нього і допоможе йому. Типовий нарцис. Це трошки інший персонаж. Він доросліший і він ем, не визначився <laughs> зі своїм світоглядом, скажімо так. І з одного боку він робить якісь речі, які типу роблять його крутим і сильним, щоб його боялися і поважали, як захисна реакція перед світом, в якому дуже багато нестабільності, жорстокості і несправедливості. І йому здається, що якщо він так буде робити, то він типу себе якось захистить чи убезпечить. Принаймні в нього є гроші, квартира, на нього працюють люди. А з іншого боку, він все-таки небайдужий до людських почуттів. І часто він не може прийти до м- якогось конкретного висновку про те, що буде правильно в тій чи іншій ситуації. Це і є предмет розмислів. Це роман про деконструкцію моралі, там, де ми мусимо себе запитати, хм, а що є правильним? Він бере якісь життєві ситуації, і якщо ви подивитесь, то там є дуже багато життєвих описаних ситуацій через різних персонажів, які повинні змусити нас замислитись. А як буде вчинити в цьому випадку правильно? І в нас є типу догма, загальноприйнята мораль, яка нам каже правильно ось так, але Винничук нам показує, що, ну, можливо, в даній ситуації це не буде правильно. І правильно буде якраз піти проти догми і загальноприйнятої моралі. Починається вся ця історія з Соні, Сосницького і сина Андрійка. Ми згодом дізнаємося, що у Соні з головним героєм були <clears throat> романтичні відносини. І є сумніви з приводу того, чий Андрійко син. І, вочевидь, головному герою не все одно на те, чий це син. Ну, якщо це його син, то не все одно. Принаймні, він собі це так каже. І ем, він довго бідкається, і Соня також, і не знає, що зробити правильно. Тобто є якийсь секрет ось цей, якесь щось незрозуміле, що не дає всім спокійно жити. І Соня має до нього певні претензії, і цей Кирпатий Мефістофель якби теж з ними постійно дружить і спілкується. Наростає, наростає, наростає оця от напруга міжособистісна. Тому що є ось це питання того, чий Андрійко син. І вони не можуть з цим просто так жити. І от конкретно по цій сюжетній лінії Винничук ставить питання, А чи завжди потрібна правда? Ми потім бачимо по сюжету, коли Сосницький починає здогадуватись про те, що Андрійко не його син, все іде шкереберть, він починає бухати, він починає бити свою дружину, і їхня сім'я руйнується через те, що він дізнався умовну правду про те, що Андрійко може бути не його сином. І, типу, для нього в цій конкретній ситуації Винничук каже, що для їхньої сім'ї незнання було б кращим. Краще б Сосницькому не знати цих нюансів і деталей, і краще б цей секрет про відносини Соні і Михайлюка до їхнього заміжжя залишився з ними. Люди завжди хочуть правди, так вони кажуть, але не завжди вони до неї готові і насправді не завжди вона їм потрібна. Але будьте обережні з цим твердженням. Це не дає карт-бланш на брехню і обдурювання інших, понятно? Просто є іноді, ну, такі ситуації, де треба подумати, ця правда вона зробить краще, чи вона потрібна тільки вам для того, щоб очистити свою совість і щоб ви не мучились. Але ви цією правдою можете змусити мучитись всіх навколо вас. От про що каже Винничук в цій сюжетній лінії. Далі. Ми беремо сюжетну лінію з тим його екс-товаришем по революції. Він його засуджує за те, що от, чувак, ти такий типу принциповий, а через твої принципи страждає твоя сім'я. Вони живуть в бідності, ти не можеш їх забезпечити, тому що ти сильно принциповий. Потім він йому, звісно, допомагає, тому що, видно, він все-таки поважає цю принциповість. Тут автор хоче, щоб ми замислились, чи варто дотримуватись своїх принципів, якщо це шкодить твоїй родині і твоїм близьким людям, яких ти любиш. Кожен з вас має відповісти на це питання самостійно. Але, бачите, головний герой, врешті-решт, допомагає цьому чоловіку знайти роботу. Тому що він, вочевидь, вважає, що такі принципові люди мають бути винагороджені. І да, він абсолютно вірно зображує в романі, що ну, зазвичай життя їх не винагороджує, вони страждають від своєї принциповості. Вони мають якісь цінності честі і справедливості, і світ і реальність рідко коли збігаються з їхніми уявленнями про справедливість. Не тому, що з ними щось не так, а тому, що, вочевидь, світ не сповідує тих самих цінностей. От і все. І світові просто не потрібні такі люди. Ну, принаймні, радянському світові, в реаліях якого відбувається сюжет цієї історії. Далі, в нас є сюжетна лінія про філософа, блядь, прости господи, Панаса Кривулю, позорище, опозорив мене, та, виходить, я теж філософ, як і він. Його сім'ю і його коханку Олександру. Тут є розмисел на тему зради, чи це хорошо, чи це погано. І типу, що робити, якщо в тебе якби є сім'я і діти, і ти маєш залишатись з ними, але ти раптом закохався в когось іншого. Він нас підводить до цієї думки, що іноді треба розлучитись. Да? Робимо ставку на те, що це було написано більше сотні років тому, і трошечки суспільство і моральні норми були інші. І розлучення засуджувалось, і перелюб засуджувався.
І автор нас підводить до того, що от ем, залишатись в родині заради сім'ї, заради дітей, це погано, тому що все закінчується тим, що ну, в них конфлікт виходить на такий рівень, що вони там стріляються, вони сваряться при дітях, кожен день діти це бачать, доходить до тупорилих ідей з викраденням сина, тому що цьому Панасу Кривулі сильно треба його син, а потім, коли він все-таки повертається в родину, тому що от він не може піти від своєї дружини, бо вона така зла мегера його тримає. Оця от його коханка Олександра, вона теж нещасна, тому що вона не може знайти когось, кого б вона покохала, бо вона кохає того Панаса. Коротше, автор нас підводить до тієї думки, що всім було б краще, аби цей Панас пішов з родини, його жінка це прийняла і жила далі. Тому що вона сама нещаслива в цих стосунках, і вона його зберігає в цій сім'ї тільки з тієї причини, що типу его і гордість. І сама вона навряд чи теж з ним щаслива. Ми, типу, маємо замислитись про природу зради. Ви робіть, конечно, ставку на те, що наша реальність чуть-чуть помінялась, і в нас тепер можна вільно розлучатись. І що, как би, зраджувати не обов'язково, якщо ти більше не кохаєш свого партнера, правда? Далі. Лінія з Клавдією Петрівною. Пф, жесть. Причини, з яких цей Кирпатий Мефістофель, в принципі, вирішив з нею зійтись, мені не дуже зрозумілі, тому що він не виглядає як чоловік, в якого є проблеми з жіночою увагою. Клавдія Петрівна, вона описується нам, ну, як, скажімо так, не та жінка, за якою впадають чоловіки. Вона е, токсична, в неї що-то з кукухою не в порядку. Вона погана мама своєму синові. Якщо ми почитаємо опис її стосунків з її сином, це просто треш. Напрашується думка, що вона токсична і аб'юзивна, що батьківство – це не її. І вона навіть і не хотіла бути матір'ю, просто так вийшло. І їй вже треба якось нести цей тягар материнства, але в неї фігово виходить, тому що вона не може дати раду собі, не то що дитині. Вона емоційно не зріла. Бути матір'ю для неї означає просто калічити дитину, яка поруч з нею. Те, як вона спілкується з цим кирпатим Мефістофелем, це дуже не по-дорослому. Коли вона завагітніла, замість того, щоб з людиною поговорити і сказати так, так і так, то вона починає плакати, робити вигляд, що нічого не сталося, я сама з цим розберусь. Це дуже, дуже недоросла позиція. Тому я не думаю, що от цей от Михайлюк, адвокат, такий кончений, він, типу, завів з нею стосунки по фану, а вона така бідна його жертва. Ні, я так не думаю. Давайте будемо чесні. Вона теж хотіла цих стосунків, чоловічої уваги, і е, можна було все це вирішити по-дорослому, але ні. Але ні.
Ця от історія з абортом, вона знову ж таки ставить перед нами питання, а чи правильно робити аборт? Тому що повертаємось в контекст, всі ці історії важливі в контексті. Тоді це засуджувалось, і аборти робились виключно незаконно. І в даній ситуації автор нас підводить до думки про те, що залишати дитину – це дуже погане рішення. Да, цей Михайлюк не дуже гарно робить, що він покидає її один на один з цією проблемою, і він якби відкупається від неї грошима, мовляв, на тобі гроші, виріши це. Вона йому бреше про те, що вона зробила аборт, а насправді його не зробила, і потім об'являється з дитиною. І ось ця дитина стає проблемною, тому що за цей час, поки все це відбувалось, то <clears throat> пан Михайлюк знайшов своє справжнє кохання, закохався в пані на ім'я Біла Шапочка, з якою він дуже довго хотів познайомитись, але вона йому відмовляла. І пані Біла Шапочка у нас людина високих моральних принципів. Всякі там <clears throat> сексуальні пригоди, скажімо так, її не дуже сильно цікавлять. В неї є мета, вона хоче стати співачкою, вона хоче стати музикантом. І вона йде до цієї мети. І вона вважає, що от такі от всякі прикольчики, вони відволікають. Я частково з нею згодна. А, якщо це не серйозні стосунки, звісно, то да, це дуже відволікає від мети. Ой, щас я ще нирню в мій світогляд. Доведеться вам казати, що я думаю з цього приводу, а потім ви ще мене засрете, скажете, що це не прогресивні думки. Я її поважаю за те, що в неї є своя позиція, і вона високоморальна людина, в неї є свої принципи і цінності, і багато в чому вона засуджує Михайлюка. Вона каже, типу, а вообще у тебе які моральні принципи, чел? То, що ти робиш, ти вважаєш це правильно, якісь, типу, судові кейси, якими він займається, яким людям він надає послуги. І вона змушує його замислитись. Вона для нього та людина, яка робить його кращим. Поруч з нею він стає кращим. Він починає більше оформлюватись в бік все-таки принципів моральних цінностей і все-таки робити речі, які є правильними, більше над цим замислюватись і більше втілювати в це, це в життя. Що багато хто з людей думає, що от, зробити правильно буде отак, але не робить цього, тому що це незручно. Робити правильно це, ну, частіше за все, незручно. Тому що якби це було зручно, всі б робили правильно, правда ж? І всі б були такі класні, слідували за своїми цінностями і принципами, але це ж не так. І от вона його начебто наводить на шлях істини своєю чистотою. У неї навіть біла шапочка, білий символ чистоти. Ну, от ця от вся банальщина. От кохання, чисте кохання, вона дуже довго його випробовує, тестує, чи він правда хоче з нею бути, чи це все серйозно, чи він просто хоче з нею погратись і її викинути, таке її не цікавить. Вона вчить його чесності. Коли вспливає ця вся історія з його сином, який народився від Клавдії Петрівни, постає важкий моральний вибір. В цьому то і цікавинка цієї історії. Наш е, Кирпатий Мефістофель, який, типу, як поганий чел, який любить маніпуляції і, типу, знущатись з інших і, типу, вивищуватись над ними, він переживає за те, що його син знаходиться в такої жінки, і вона не хоче йому його віддавати. А ми знаємо, що Клавдія Петрівна не найкращий приклад материнства. Ми приходимо до висновку, що цю дитину треба від неї забрати, але вона не хоче її віддавати. Законним способом це зробити ніяк. І коли люди потрапляють в такі складні життєві ситуації, чинити правильно стає ще складніше. Він навіть намагається вбити свою дитину, щоб ця дитина не була способом тиску на нього, способом маніпуляції. Тому що Клавдія Петрівна ще та маніпуляторша, вона маніпулює своїм сином, вона маніпулює цим Михайлюком. І загалом, ну, не дуже приємна особа, з якою не хочеться проводити решту свого життя. Але так вже вийшло, так вже вийшло, що він пов'язаний цією дитиною з Клавдією Петрівною. І це віддаляє його від коханої жінки і зближує з цією Клавдією Петрівною. І вони намагаються якось це вирішити між собою, без втручання сторонніх осіб. Бо зараз у нас такі речі можна вирішити ще також за допомогою суду. Але не виходить, тому що Клавдія Петрівна хоче, щоб він жив з нею. Вона хоче його привласнити. І це її мета, вона не хоче кращого для їхнього спільного сина, і тому вони не можуть домовитись. А Михайлюк, відповідно, цього не хоче, він хоче бути зі своєю коханою жінкою. Вони починають остаточно плутатись, вони не знають, що зробити правильно, йти на гріх, вбивати дитину – це вже взагалі повний треш. І домовитись з цією Клавдією Петрівною вони не можуть. Правильно, за нормами моралі тогочасного соціуму було б взяти за дружину цю Клавдію Петрівну і жити з нею. Ми ж знаємо цього персонажа. Він якраз таки той, хто деконструює мораль, який часто через інші сюжетні лінії, через своє ставлення до проблем інших персонажів нам показує, що те, що робити правильно за соціальними нормами тогочасними, може бути неправильно. Серце підказує, що він має бути з цією жінкою, з цією білою шапочкою, яку він кохає, і так буде правильно, тому що так в світі стане більше щастя і радості, бо вони будуть разом, і в них буде кохання, і кожен з них буде з тією людиною, з якою вони хочуть бути. І з цієї точки зору правильно зробити отакий вибір. Але він ламається і робить вибір, який правильний, типу, за соціальними тогочасними нормами. Він бере за дружину цю, прости господи, Клавдію Петрівну, от живе з нею нещасний, прирікаючи на нещастя себе, її, тому що ну, він її не кохає, і вона нічого не зможе зробити з тим, щоб е, змусити його це змінити, тому що Серцю не накажеш, як то кажуть. Він має опікуватись двома дітьми, один з який взагалі не його, і він до нього не почуває ніякого сентименту, а інший його, але знову ж таки через те, що вони один одного не кохають, злагоди в них в сім'ї не буде. І це шлях е, Панаса Кривулі, е, філософа. За нормами моралі це типу правильно. Але автор нас підводить до того, що от від цього правильного вибору часто ніхто не щасливий. То, може, ми маємо покладатись на якісь інші стандарти е, оцінки правильності нашого вибору. Та й отак. Опять же, не знайшла страждання. Пишіть мені в коментарі, чи ви раді, що я повертаюсь. Я постараюсь робити відео регулярно, бо на Новий рік я знаю, що ви зайдете на ютубчик в пошуках новенького відоса. Я вам що-то підкину. От, пишіть мені в коментарі, що б ви хотіли, щоб я зробила. Через мою непостійність, мій канал все ще молодий і все ще потребує вашої підтримки, і ще довго буде її потребувати. Підписка, дзвіночок, щоб ви перші отримували сповіщення про те, що виходить е, <clears throat> свіжесеньке, інтелектуальненьке відео. І що? І коментар, пожалуйста. І можна лайкнути, якщо сподобалось. Цьомки-бомки, до наступного відео. Цілую, обіймаю. Дуже вдячна за ваш перегляд. Пока.